Значить, Кремль зважує варіанти поступок Трампу, які можуть включати повітряне перемир'я з Україною. О, мухи не помиляються. Повітряне перемир'я з Україною, щоб спробувати відвести загрозу вторинних санкцій, навіть якщо Рашка залишається рішуче налаштованою продовжувати війну. Значить так. А де ти тут взялась? Ти зі мною їдеш, да? У відрядження? Ну, бачите. Ручна. Так, поїхали. Значить, чи піде Кремль на повітряне перемир'я? Бачите, яка красуня. Так, деньгам. Або до того, що людина є не очень. Ну, це і так всі знають про це. Так, повітряне перемир'я. Чи піде на це Кремль? Я дуже в цьому сумніваюся. От прям дуже. Не може бути цього перемир'я 100-відсоткового, навіть якщо вони про це скажуть. Тобто порушувати його хтось буде однозначно 100-відсотково. Нема ресурсу людського для того, щоб, ну, типу, припинити хірячити по повітрю і піти ножками по землі. Ну, немає такого ресурсу. Зараз планується зробити керований мирний острів, недоторканий мирний острів. Тобто недоторкану якусь територію, на якій дійсно буде, ну, я не можу це назвати миром, бо якщо у тебе мир, а за твоїм парканом, за твоїм забором вбивають твоїх же родичів і сусідів, ну, така собі історія. Але зараз це планують зробити. І вже ця територія є, тобто вона якось вже обозначена. Ну, подивимось. НАТО розпочинає координацію регулярних та великомасштабних поставок озброєння в Україну. Отак. Переживали, переживали, сиділи тут раз, зібралися і поїхали. Постачання будуть підготовлені швидко, 3 роки, і видаватися регулярно. У серпні очікується одразу 2 поставки. <laughs> Поставки від НАТО до нас. Історія недовга, бо, по-перше, дорога ложка до обіду, да? 400 гривень донат, дякую дуже. І така історія ще є важлива, що, ну, після драки вже кулаками не машуть, знаєте. А тут історія про те, що, ну, вони ж дуже нам потрібні були весь цей час. А вони вирішили нам допомагати вже, ну, якось наприкінці, розумієте, коли, ну, недовго вже й прийдеться допомагати. Тобто така історія.
А ще вони не можуть розірватися, вони ж не резинові. І вони придумають, ну не то, що вони придумають, тобто десь спалахне ще конфлікт, і вони скажуть, що ну, вибачайте, на всіх не розірве НАТО, розумієте? Їх хвилювань не вистачить на всіх. ГУР пробралося в тил рашистів на Сумщині і знищило більше 8 рот окупантів. Ситуація на Сумщині з боку ворога, коли вони там всі повиздихають. Ой, вони невгамовні, звісно. Небезпека залишається. З тієї сторони обстріли залишаються. Добре наші прорядили там ці чорні пакетики. І підуть вони у сраку. Із Сумщини, із області, із України. Що буде надалі говорити Трамп, давайте так, з приводу війни? І що надалі він буде робити? Бо це, як правило, різні речі. Говорити, що війні кінець. Все, точка. Якщо ви не знали, якщо ви думали, що війна ще йде, плюс-мінус 2-3 неділі. А що він буде робити для цього? Розмазувати, знаєте, розмазувати кашу по тарілці. Отак от він буде робити. Заяви, перезаяви, дам кошти, не дам кошти. Причому це для обох сторін, ну, це не тільки в нашу сторону. Значить, припиню ресурси, не припиню ресурси. Ну, така ще срала, мазала, ліпила. Рашка хоче сформувати 10 нових дивізій до кінця року, тому ми не маємо іншого вибору, як продовжувати мобілізацію та підготовку. Так, значить, заявив Сирський. Що там по мобілізації в Рашці? Як ідуть справи? Якась прям акція, слухайте, як в Оріфлеймі. Приведи товариша і отримай безкоштовно якусь пудру. Значить, тут історія про що?
По-перше, будуть такі гестаповські методи, коли сім'ї, сусіди, хтось свій здає когось свого і отримає за це якийсь бонус. Буде як в Османській імперії, коли хлопчиків віддавали у військо і отримували знову ж таки за це якийсь бонус. Ну, тут прям цивілізація і деградація, отак, в одному рядку. Якщо ціни на енергоносії знизяться, бункерний перестане вбивати людей, заявив Трамп. Дуже сумнівна заява. Якщо ціни на енергоносії знизяться. А у цієї змії не одна голова, а три. І треба рубати одночасно всі три, для того, щоб воно здохло. Так що зниження цін на енергоносії – це класно, але це не комбінація всіх важливих.